Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. На тлі чергової масовної атаки ракетами і дронами України з'явилася термінова заява Валерія Залужного. Термінова заява Валерія Залужного, який з Лондона звертається до українців. В своїй промові він каже, що Україні потрібно перемагати. Інакшого виходу у нас немає. Українцям потрібно перемагати ворога, так як переміг Олександр Усик. Усі ми знаємо, що в цю суботу Олександр Усик став вдруге поспіль абсолютним чемпіоном світу, нокаутувавши англійця Даніеля Дюбуа. Ви знаєте, я прочитав це на тлі повідомлень з різних регіонів України про, про те, що наробили російські дрони і ракети, яку біду вони наробили, скільки людей вбито, поранено, скільки всього знищено, і подумав, ну от чому, чому генерал Залужний, він же генерал, так, генерал Залужний не повернеться в Україну. От який раз він робить заяви з Лондона, з безпечного Лондона, замість того, щоб просто написати заяву на ім'я президента Зеленського, що я відмовляюсь від посади посла в Лондоні. Написав заяву, поставив ключі на стіл від кабінета і першим рейсом полетів в Україну. І пішов воювати на Донеччину, там, де росіяни метр за метром просуваються вперто вперед. Пішов воювати. Все. Забув про те, що він інвалід першої групи, що він колишній генерал. Колишніх генералів не буває. І пішов воювати. Хтось каже, ну його ж не візьмуть Збройні Сили України. Чому? Там є підрозділи добровольчої армії Яроша, УДА, Української добровольчої армії, армії Яроша. Може піти туди воювати, може піти в добровольчі підрозділи, які ще є на фронті. У мене питання, я теж за перемогу. Я молюся кожен вечір і роблю особисто все задля перемоги. Я хочу запитати пана Залужного, як нам перемогти? Як нам перемогти Росію, коли Україна до сих пір не на військових рейках, коли наша економіка не на військових рейках?
Коли в Україні корупція і все розкрадаються, а солдати в Зе Се У не мають що їсти, не мають що одягнути, не мають ліків. І волонтери в моїй рідній Чернівецькій області, і батьки кожен день посилають від таблеток знеболюваних, від таблеток від простуди до шкарпеток, до їди. Все посилають, тому що в Зе Се У тупо все розкрадають. Коли корупціонери розкрадають гроші на оборону кожен день, коли корупція в Україні досягла небачених масштабів, як ми при цьому виграємо? От скажіть, як? Коли все розкрадається, все, як ми виграємо, пане Залужний? Як ми виграємо, пане Залужний? Усик виграв. Звичайно, Усик виграв, тому що Усика готують. В Усика вкладають гроші, величезні гроші. Усика готують, за кордоном готують, тренують за кордоном. Тому і виграє Усик. А як нам виграти, коли в Україні в Зе Се У все розкрадають? Все до ржавого цвяха. Скажіть, пане Залужний, прокоментуйте.